Шановне товариство, у лютому цього року виповнилось 180 років від народження Івана Пулюя. З цієї нагоди 4 лютого в Тернопільському національному технічному університеті відбулася міжнародна конференція за активної участі НТШівців Тернополя, Львова, Києва. Сьогодні у цій залі присутні представники оргкомітету з Тернополя, тож маємо нагоду їм ще раз подякувати за проведену роботу. А ще нагадаю про дві події із вшанування пам'яті Пулюя, які відбулися значно давніше, 57 років тому. Перша – це коли у 1968 році на австрійському радіо прозвучала 3,5-годинна радіопередача з нагоди 50-річчя відходу у засвіти Івана Пулюя. Так, можна... О, молодий Іван Пулюй, середній вік. Так. І друга подія, яка відбулася того ж таки 1968 року у стінах фізичного факультету Львівського університету, де відбулася конференція пам'яті Пулюя, незважаючи на цензурні перепони. Чим особливі ці події? Перша, зокрема, тим, що автор передачі, австрійський професор Форман, чітко сформулював висновок. Іван Пулюй належить до найвизначніших наукових постатей XIX століття. Він з тих, котрі спричинилися до зміни обличчя нашого світу. Зверну увагу, що тут не йдеться тільки про фізику, а загалом наукових постатей другої половини XIX століття. Друга подія, тобто конференція у Львові, дала поштовх систематичному дослідженню життя і наукової діяльності Івана Пулюя. Справді, уже наступного 1969 року у віснику Львівського університету серія фізична вийшла стаття «Видатний український фізик Іван Пулюй», а її автором був Роман Гайда, тоді ще молодий доцент, а наприкінці 1989 року активний учасник відновлення НТШ і перший голова фізичної комісії НТШ, а згодом автор відомої монографії про Івана Пулюя. Так, є. Повертаючись до слів Формана, звернемо увагу передусім на формування світогляду Пулюя. Ну, фактично він значною мірою сформувався ще в роки навчання у Тернопільській гімназії.
Бо то була класична німецька гімназія, навчалися викладання німецькою мовою, навчалися діти поляки, євреї, українці. І українці організували, і, зокрема, ініціатором значною мірою був Іван Пулюй, таємне молодіжне товариство під назвою «Громада». Збиралися вони тричі на тиждень. В понеділок студіювали історію України, в середу мова, література, і в центрі уваги була поезія Шевченка, і в суботу закон Божий. І фактично вже в такому національно свідомому дусі сформувався Іван Пулюй ще у той час. Ну, наступний крок, перші кроки, які він робив в науці, вирішив він здобути освіту у Відні. Але практично одразу в нього вже, судячи з публікацій, з листів, в нього було на гадці здобувати дві вищі освіти. Поступив він спочатку на теологію в греко-католицькій духовній семінарії і майже одночасно долучився до навчання на філософському факультеті Віденського університету. Це виглядало так, що вже на другому році навчання на теології він паралельно відвідував лекції з математики, фізики і астрономії. І, що цікаво, не просто пасивно відвідував, але й складав екзамени. Отут перед вами, ну, не дуже добре видно, але свідоцтво, так виглядало тоді свідоцтво про складений екзамен. Вказано прізвище, так, і відмічено, що з оцінкою відмінно. Ну і, до речі, там серед екзаменаторів першим є досить відомий фізик, математик, винахідник Йозеф Пецвальд, академік Австрійської академії наук. Після того, то був перший екзамен, ще до закінчення теологічних студій він склав загалом 7 екзаменів з математики. І всі з оцінкою відмінно. Тобто, коли він вже почав студії на філософському факультеті, він досить мав багато вільного часу для того, щоб, зокрема, для того, щоб у 1871 році розпочати спільно з Пантелеймоном Кулішем переклад Біблії.
Є. Тепер ще одна характеристика, яка стосується вже гуманітарної сфери діяльності Івана Пулюя. Це висловлювання, цитата з відомої праці Івана Франка «План викладів історії літератури руської», і там є такий абзац. Пулюй 1871 року дав себе знати в руськім письменстві як дуже талановитий полоніст у дуже делікатній справі – вживанні народного язика в церковних книжках. Це одна характеристика. В одній праці так високо оцінив Франко Пулюя, в іншій праці також він зазначив, наскільки важливу роль відіграв Франко і діяльність тих молодих українців, які зорганізували у Відні уже легальне товариство студентської молоді «Січ», в якому, до речі, головував якийсь час і Іван Пулюй. Так, є. Тепер дивіться, от повертаючись до слів Формана, зосередимося на такому питанні. Чи не перебільшив, чи не занадто завищена оцінка була Форманом отого значення для науки Пулюя? Ну, з позиції сьогодення можна сказати, що навіть занижена, не через те, що він свідомо то робив, просто він далеко не все знав з того, що знаємо тепер ми. Отже, тепер зосередимося на основних напрямках надзвичайно масштабної, багатогранної діяльності Івана Пулюя. Ну, спочатку я перелічу просто ті основні напрямки, а потім розшифрую, конкретизую їх зміст. Отже, дивіться. Перший напрямок – то гуманітарний. Власне, з гуманітаристики перші публікації якраз були Івана Пулюя. Ну, стисло, мова, розбудова системи освіти, переклад Біблії, праця в НТШ, в тому числі публікація українською мовою своїх праць, і боротьба за відкриття Українського університету у Львові. Другий напрям – фізика. Коротко, молекулярна, катодні промені, електрони. Третій – електротехніка, теоретична, практична і промислова енергетика. Четвертий напрям – винахідництво. Так. Є. П'ятий напрям – науково-організаційна і педагогічна діяльність, популяризація наукових знань. Шостий напрям – політологія, публіцистика, нація і державотворення. Ну і сьомий – громадська діяльність. Тепер трошки детальніше, але не надто детально, бо просто не буде вистачати часу. Дивіться, перший напрямок. Ну, в Тернополі ще він зрозумів, наскільки важлива мова. До речі, оті три Ті три напрямки, на які звернув увагу ще в Тернопільській гімназії, то історія, мова і значить, віра. Історія, мова, віра. І, власне, ті напрямки були ключовими у його діяльності в гуманітарній сфері. Отже, він почав з того, що ще в 69-му році, тобто на останньому році теології, видав молитовник під назвою «Молитвослов» українською мовою і через 2 роки повторне видання, причому народною мовою, оскільки тоді дуже багато, ну, фактично все друкувалося, друкована література язична. Молитвослов то ще був виданий з, значить, етимологічним правописом, молитовник вже фонетичним. Далі. От в нього у уяві чітко вже визріло, що добре, починати треба з літератури, в тому числі для дітей. Далі. Освіту молоді люди повинні здобувати українською мовою, а для того потрібні підручники для гімназій, зокрема. Причому гімназії тоді фактично була тільки одна академічна гімназія у Львові, але тим не менше Пулюй вважав за необхідне готувати підручники. До речі, навіть такий цікавий момент, є лист, він пише до свого колеги, що я зараз перебуваю в Тернополі, перепрошую, в Дрогобичі, і перекладаю ботаніку, ну, відомого науковця Геккеля, і скоро закінчу. Далі, стосовно мови, ну, переклад, праця над перекладом багаторічна з Кулішем над перекладом Біблії. Ну, а як член НТШ він опублікував, ну, обраний в числі перших дійсних членів НТШ, але він опублікував низку статей у виданнях НТШ українською мовою, причому фахових. Тепер, то фактично дуже великий напрям і багато зусиль вимагало від нього боротьба за відкриття у Львові Українського університету. Ще в 1902 році він в складі депутації НТШ передав меморіал і вимогу до уряду в Австрії про необхідність відкриття Українського університету у Львові. Дуже аргументовано. Та цей процес тривав дуже довго, бо не тільки віденські власті не особливо поспішали це робити з відкриттям, але і польські сили, ну, шовіністичні у Львові, звичайно, також дуже неприхильно ставилися до такої ідеї. Але, тим не менше, у 1912 році у Відні міністерство прийняло ухвалу відкрити у Львові окремий український університет не Раніше кінця 1915 року. Єдине, що війна перешкодила реалізувати той план. Другий напрям – фізика. Перші його публікації, захист дисертації стосувався досліджень в галузі молекулярної фізики. Другий напрям – фундаментальні дослідження катодних променів, які він виконав на початку 80-х років у Віденському університеті. І важливо, що власне, оті вже перші публікації з катодних променів мали досить такий помітний розголос, бо у 1880 році американський журнал Science, який авторитетно відомий і виходить до сьогодні, опублікував статтю Пулюя, в якій спростовується хибна інтерпретація Круксом процесів в середовищах розріджених газів. А Крукс на той час був дуже відомим, то британський фізик і хімік, і голова товариства королівського. І, власне, на хиби суттєві, які потім знайшли визнання і підтвердження, і, до речі, в підручниках пізніше підтверджувалися, виданих уже значно пізніше. Потім, свідченням того, що дослідження Пулюя в галузі катодних променів були найпередовішими, найвагомішими на той час, є той факт, що Лондонське фізичне товариство вирішило видати в якийсь час, в 1889 році, ті праці, які друкувалися не англійською мовою, ну, то фактично німецькою мовою, оскільки мова переважно була тоді науки ще англійською, німецькою. Тобто в книжці томі в одному були монографії чотирьох відомих фізиків: Гельмгольца, ну то для фізиків щось, ну, звичайно, щось говорить, так, Гіторфа, Вандервальса і Пулюя. Це означає, що його рівень його досліджень в тій галузі був визнаним найважливішим, найпередовішим. Ну, ото якраз титульна сторінка тієї англомовної книжки, англомовного видання Пулюя. Напрям ще один, черговий піднапрям у фізиці – це Пулюй закладає основи науки про Х-промені. Він визначив місце їх утворення, просторовий розподіл, і відкрив іонізаційну здатність, пояснив природу променів і отримав знімки найвищої якості з допомогою трубки власної конструкції. Ото якраз те, що визнано в Світі це перший знімок цілого людського організму, це дитячий знімок, який Пулюй отримав ну, буквально через місяць після повідомлень про відкриття ці промені. Ну, таке враження, що і то публікація в відомому провідному британському журналі The Photogram. Ну, таке враження, що це зроблено зовсім недавно. І фактично в світі визнано, що якість його тих променевих знімків була найвищою на той час. Закінчили з фізикою електротехніка. Перше, він розробляв, ще працюючи у Віденському університеті, розробляв лампи освітлювальні, жарівки власної конструкції, які виходили в нього більш досконалі, ну, за часом, за довговічністю, за якістю, ніж лампи відомого американця Едісона. І, власне, його прилади були використані для освітлення міста Штайр в Австрії. І це було справді сенсацією, бо на той час в Європі, ну, здається, раніше тільки в Парижі і ще, здається, в одному місті міста дозволили собі, могли освітлити яскравим електричним світлом. Власне, з переходом його до електротехніки пов'язано й те, що він, ну, в силу певних обставин змушений був піти з Віденського університету, пішов в промисловість і там себе проявив дуже ефективно, в такий спосіб, що буквально через рік, буквально після тої виставки, йому запропонували стати професором електротехніки в німецькій політехніці в Празі. Заснував він там в Празі електротехнічне товариство, його згодом обрали почесним членом Віденського електротехнічного товариства. Тепер дивіться, в електротехніці він поєднував те, що, ну, в принципі, важко поєднувати. Він, по-перше, відомий як теоретик, той, хто вміг математично розрахувати складні процеси в електричних полах. А пам'ятаємо, це він мав таку можливість тільки через те, що він мав високий рівень математичних знань. І по тих публікаціях видно, наскільки він ефективно використовував, ну, не буду називати терміни, які там галузі математики. От, і, власне, в тому він, в тій теоретичній праці він дуже так на високому рівні проявляв. Тепер дивіться, так само, як і в фізиці, ще повертаючись до фізики, чим він був унікальним, вирізнявся серед інших представників, навіть дуже відомих класичної Фізики. Переважно, ну і тепер переважно фізики поділяються на експериментаторів і теоретиків. Так от, Пулюй поєднував в собі віртуозні можливості, дослідницькі можливості як експериментатора з глибоким проникливим теоретичним осмисленням. Тобто поєднував ті речі, які, ну, не часто, тоді майже ніколи не поєднувалися, бо, скажімо, ті прізвища фізиків, про яких я згадував, то, як правило, були або, ну, переважно експериментаторами. А крім того, він ще вмів виготовляти прилади, тобто як технолог. Бо міг бути такий варіант, що замовляєш десь на фірмі і тобі приносять, так? А то були часи, коли багато чого він мусив робити своїми руками, разом з тим ті його розробки потім йшли в промисловість, так само, от як та ж лампа 1881 року, яка вироблялася промислово в Ляйпцигу. Винаходи. Він вперше фактично використав для випрямлення змінного струму, ну, то, що називають ламповий випрямляч. Потім сконструював безпечну телефонну станцію, запатентовану в багатьох країнах, бо та станція усувала можливості електричних ударів під час використання тої техніки. Він придумав і запропонував метод дегазації, тобто зменшення кількості газу у вакуумній техніці. Придумав електричну лампу для гірників, телетермометр, тобто термометр, який дозволяв вимірювати температуру на глибинах вод і копалин. Ну, також стосовно розробки таких важливих однофазних, трифазних генераторів змінного струму. А тепер вища школа. Отже, він стає професором в німецькій політехніці. <clears throat> Але цікаво, але ще такий був момент, ще педагогічну свою діяльність він проявив ще раніше, коли з Відня йому запропонували, тобто запросили підняти просто рівень викладання <clears throat> точних наук у військово-морській академії у місті Фіуме, тепер Рієка в Югославії. Так от, перебував він там тільки рік, упродовж року, але настільки він серйозно поставився до того, щоб підняти той навчальний процес, покращити, він сконструював прилад для навчання, для тих студентів, ніби, для скромних завдання, для вимірювання Еквівалента теплоти, який став широко відомий в науковому світі. Достатньо сказати, що про нього писали і підручники, університетські підручники багатьох країн світу. Ну, а в 1907 році навіть попросив Національний музей науки і техніки у Мюнхені, щоб він надіслав копію свого приладу як дуже цікавий експонат. Тепер, значить, професор він в німецькій політехніці. Започаткував він курс лекцій з електротехніки з практичними заняттями. Причому рівень викладання був дуже високий, і він, оскільки то була молода наука, він часто читав лекції для інженерів, початкуючих інженерів, бо не так багато було грамотних інженерів електротехніки, і він дуже багато зусиль для таких просвітницьких в тому плані вклав. Обраний був ректором свого часу. І сам перш заснував кафедру електротехніки, став її першим керівником. Тепер, дивіться, він розумів, наскільки треба поважати і уважно ставитися до студентів. Він організував у Празі допомогове товариство для студентів з обмеженими фінансовими можливостями. Пізніше ще, які студували електротехніку, пізніше ще для українців, але то стосувалося взагалі всіх студентів. Він дбав про те, щоб ті молоді люди мали фінансові можливості для навчання. Ясно, що ті його здобутки на викладацькій ниві були відзначені двома високими орденами. Він отримав титул державного радника, а в 16-му році пропозиції зайняти посаду міністра освіти відмовився за станом здоров'я.
То не ваша сторінка, Ірина Михайлівна.
А ще стосовно електротехніки, він був головним експертом з побудови електростанцій, багатьох електростанцій в Чехії і Моравії.
Діти в школі, що курс знайшов. Може бути велика ваша.
І це, власне, фактично за ту роботу, державницьку роботу, він якраз отримав титул державного радника.
То літо якесь. Ну, але це ваша сторінка, то яке у нас фотографія.
Тепер політологія, публіцистика, нація, творчість. У 1915 році, це коли вже йде війна, Пулюй видав низку брошур і статей німецькою мовою, в якій обґрунтував необхідність створення самостійної української держави, яка стане ключем до миру і стабільності в Європі.
Буду шукати.
Особливо важлива праця його, якраз 15-го року, «Україна та її міжнародне політичне значення», німецькою мовою, Прага видана, 915 рік. І там є такі слова. То надзвичайно блискуча публіцистика, вона, скажімо, за обсягом приблизно 40 сторінок. Там є, читати то, звичайно, дуже цікаво, особливо в контексті сьогодення. І там є такі слова. В Європі не буде миру до того часу, поки існує російська могутність. А про її послаблення не можна думати, поки Московщина продовжує володіти Україною. Вільна Україна Означає бастіон безпеки, тому її визволення лежить в інтересах цілої Європи. І він поширював оці свої ту брошуру, знання серед німецькомовної еліти, скажімо, і політичної того часу. Ну, інша брошура також цікава про стосунки, про польське, по суті, русофільство і ну, не буду вже деталізувати, бо боюся, що не встигну. А загалом він автор близько 30 статей в багатьох виданнях, в газеті «Діло», інших виданнях і Відня, і Праги. Громадська діяльність. Ну, я вже згадував, заснував товариство «Громада» в Тернополі, товариство українських богословів у Відні, товариство «Січ» у Відні. До речі, ще така цікава річ, наскільки він вмів поєднувати непоєднуване або важко поєднуване. От 880 рік він друкує ту важливу публікацію в журналі Science. Але влітку він здійснив подорож на Наддніпрянську Україну, побував в гостях, був у Куліша, побував в Борзні, Чернігові, Києві і в Харкові. І та подорож тривала десь чи не півтора місяці. Нав'язав контакти, бо його цікавило, власне, він думав про співпрацю галичан і наддніпрянців. В Харкові він відвідав Христину Алчевську, інших громадських діячів. Далі, коли почалася війна, потік біженців, він очолив разом з Горбачевським Іваном комітет допомоги біженцям з Галичини і також пораненим військовополоненим. Заснував фонд підтримки української молоді і співпрацював з Союзом визволення України, організованим українськими емігрантами із Наддніпрянщини. Тепер 1915 рік Пулюй з радістю отримав вістку про перемогу наших січових стрільців на Маківці. І то якраз був рік, коли йому виповнилося 70 років, і громада українська в Празі вирішила привітати, вшанувати Івана Пулюя. І він, звертаючись до своїх земляків, мовив такі слова. Електротехніка, тая найновіша і величава наука, на котрої полі і я чимало потрудився, близька і дорога моєму серцю. Але ще ближча і дорожча наша мова, наша література, доля народу нашого. То 5 травня 1915 року. Тепер, перебігаючи, що ж ми маємо на сьогодні, наскільки ім'я Пулюя відоме в світі, наскільки постать стала більш відомою, ніж то було, скажімо, раніше. Не буду опускати всякі інші деталі, але зверну увагу на важливу книжку, фундаментальну монографію, під 1000 сторінок. Автор Михайло Ланунціата, американський фізик.
Під назвою «Радіоактивність. Вступ і історія від квантів до кварків». І в тій монографії віддано належне, йому присвячено 6 сторінок Іванові Пулюєві. І там кожен розділ, то, причому тут, скажімо, до радіоактивності Іван Пулюй, а в тій книжці викладена передісторія, що важливо було зроблено в фізиці, яке передувало відкриттю явища радіоактивності. І там перший розділ є, ну, закінчується підрозділом «Зал слави», і там наводяться імена тих фізиків, які зробили дуже багато в той період розвитку науки. Ну і, скажімо, от Hall of Fame, так, є по хронології Демокріт, Рентген, Пулюй, Беккерель, Кюрі і так далі. Тобто вже в тій книжці, в тій монографії, а вона, до речі, рекомендована для студентів-фізиків університетів штатів, та, напевно, не тільки, бо видана в 16-му році і визнана однією з двох найкращих видань з галузі фізики і хімії. Ну, напевно, дякую за увагу, бо час.